Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Доброго ранку, друзі.
Отже, друзі, будемо обговорювати зараз ці дві історичні промови очільника Кремля і очільника Білого дому. І зараз поговоримо на цю тему з міністром закордонних справ 2014-2019 року Павлом Клімкіним. Доброго ранку.
Вітаю всіх, друзі. Сподіваюся, що у кожного ранок сьогодні добрий.
Най так буде. І, пане Павле, вам велике дякуємо. Так сталося. Так склалися зірки, обставини і події в світі, що ви оцими днями для нас усіх є тлумачником цих подій. Тому важливо вас почути.
Дякую за дружній тролінг, коментатори коментаторів. <laughs> Це відома історія.
Ні, тут ніякого тролінгу, дійсно з повагою. Пане Павле, ну що, піднесені цими виступами, результатом виступів, зокрема диктатора Путіна і нашого друга Джо Байдена в Варшаві?
Це два різних світи. Я не знаю, кого ще надихає Путін. По-моєму, по обличчях в залі під час його послання все було зрозуміло. Він намагався всім казати, ну все йде по плану, але люди, які сидять напроти нього, точно в це вже не вірять. Тобто це вже така шизофренія з самого початку. Путін, як і раніше, намагався роздавати гроші, казати, що ми розвиваємось, ми маємо бути сильними. Тобто майже все, що він казав. Тобто, в принципі, нічого нового.
І оце нас піднесло, нічого нового, по нулях, грубо кажучи.
Пане Павле, так. Ми насправді зробили таку добірку, такі найголовніше з того, що було і в одній промові, і в промові Джо Байдена на відкритій площі, і у Варшаві, наскільки дійсно це абсолютно різні історії. Там це з'їзд партії КПСС нагадувало, а тут дійсно абсолютно такий вільний демократичний світ. Давайте подивимося, а потім разом прокоментуємо.
Москва, 10 ранку. Гостинний двір заповнюється учасниками федеральних зборів. У залі лунає імперська войовничо-тривожна музика. А от фуршетні столи на камеру чомусь не потрапили. Очевидці кажуть, вони ломилися від червоної ікри, креветок та рідкісних видів риб. Та бенкет під час чуми перервав виступ Путіна. Як завжди, народ чекав на свого царя. Останній вийшов до підданих із 12-хвилинним запізненням.
Путін стартував зі звинувачень, мовляв, Захід першим почав погрожувати Росії.
США и НАТО ускоренно разворачивали у границ нашей страны свои армейские базы, секретные биолаборатории. Хочу это повторить. Это они развязали войну.
А Україна, переконував Путін, стала військовим плацдармом для майбутнього наступу на Росію. Міністр оборони Шойгу в ці секунди засумував. Та особливо цікаво слухати промову було Дмитру Медведєву. Він вкотре вирішив подрімати. Усі інші з кам'яними обличчями трималися і синхронно аплодували. Загалом зала видавала овації Путіну 53 рази і 4 стоячи. А той продовжував розповідати підданим про потужну і багату Росію. Разів з 10 пообіцяв, що скоро держава перетвориться в Нью-Васюки з магістралями та газом в кожному домі. Цікаво, чи хтось повірив в це. Та коли здавалося, що нічого нового не почуємо, Путін здивував, почав лякати світ ядерною зброєю.
Вынужден заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях.
Далі аплодисменти і завіса. Учасники зборів послання отримали і повернулися до фуршету. Свобода – це ти! Під таку пісню президент США Джозеф Байден виходив на свій виступ до народу Польщі та України. Та ще й намагався пробігти чи то станцювати. І це у свої 80. На відміну від Путіна, американський лідер не став ховатися в теплих приміщеннях, а оголосив свій спіч просто неба на Варшавській площі. Побачити Байдена міг кожен, хто вчасно зайняв місце.
Hello, Poland.
Кардинальна відмінність від Путіна у промові Байдена відчувалась з перших секунд. Він говорив не про війну, а про мир і свободу. Це був основний меседж американського президента.
One year ago,
Рік тому всі думали, що Київ впаде дуже швидко, але вчора я був у Києві і переконую, Київ стоїть. Коли росіяни напали на Україну, вони вирішили перевірити і нашу міць. За рік війни ми досі разом і продовжуємо підтримувати свободу і демократію.
Окремо Джо Байден відзначив міць України. Він назвав українців сталевими людьми, які вже багато років борються за свою свободу і незалежність, тому ніколи не будуть скореними.
autocrats only understand one word: no.
Диктатори розуміють лише одне слово – ні. Ні, ви не візьмете мою країну, не візьмете мою свободу і не заберете моє майбутнє. Українці вільні люди, які не хочуть жити у темряві і ніколи не підкоряться Росії.
Промова Байдена тривала вчетверо менше, ніж послання Путіна. Президент США вкотре наголосив про всебічну підтримку України, як військову, так і економічну, а також відповів на погрози Росії щодо застосування стратегічної зброї, пригадавши п'яту статтю статуту НАТО.
And every member of NATO knows it.
Кожен член НАТО знає, і росіяни також це знають, що напад на одну країну НАТО – це напад на всі країни НАТО.
Загалом же очікування щодо виступів президентів Росії та США виявилися трохи завищеними, бо конкретних заяв, які б стосувалися війни в Україні, від них так і не почули.
Але одразу до справи. Почав Путін першим виступати. Ну, нічого від царя Путіна не почули, окрім того, що Росія, типу, виходить з договору про стратегічні наступальні озброєння. І одразу до конкретики. Ядерний шантаж тим самим, чи Росія все-таки собі розв'язує певною мірою руки у використанні тактичної ядерної зброї? Чергова лякалка?
Ні, ці лікалки насправді ніхто вже не боїться. У Росії є проблеми з розгортанням і перевищувати рівні, які передбачені договором, вони не будуть. Врешті-решт, договір вони вбили вже давно, вони не дозволяють інспекції, вони не хочуть проводити консультації, які передбачені договором. Але ідея Путіна, вона насправді інша. І ця ідея про те, що а давайте тепер говорити про геополітику. Давайте говорити про те, що є Захід, є Сполучені Штати, є Росія, от тут Китай починає про щось говорити. Путін прекрасно розуміє, що війну з нами він не виграє аж ніяк, і він хоче перенести будь-яку розмову на рівень вище. Тому це все <clears throat> шантаж, звичайно, але шантаж, на який ніхто не поведеться, тому схоже на такий блаф з крапленими картами, але зі свідомою ідеєю, що давайте тепер гратися в геополітику. І це насправді єдине, що було у всьому посланні Путіна. Ви бачите, навіть відомий блогер Медведєв там заснув. Ну, його з Telegram, напевно, в Instagram би на фотки, ну, але тим не менше, Instagram заборонений в Росії. Якщо зовсім серйозно, Путін прекрасно розуміє, що йому потрібні китайці, йому потрібно маневрувати, йому потрібно говорити на глобальному рівні, але чогось іншого в цій промові однозначно не було. Ну і ви бачите, що навіть його, <clears throat> я не скажу, звичайно, партнери, але тим не менше Путін давно вже молодший партнер Китаю, категорично проти будь-якого ядерного шантажу.
Ну, а стосовно виступу Байдена, ну от у мене, ну, не знаю, якесь натхнення, коли я бачу, що Байден в Варшаві виступає на фоні українських прапорів, на фоні також американських, польських. Ви помітили, оце класна історія. Реально кольори нашого прапору, наші прапори. І <clears throat> Байден в Варшаві на фоні <clears throat> наших кольорів. Оце найкраща історія. Його виступ почався з дуже простих слів. Оця пісня, де рефреном повторюється «Freedom», «Свобода». І Байден дуже чітко сказав одну річ, і, як на мене, це така прихована загроза Путіну. Він, до речі, повторив прізвище Путіна 10 разів, якщо я не помиляюсь. А Путін Байдена жодного разу не згадав. І Байден сказав дуже чітко, Путін є злочинцем, оскільки Росія здійснювала злочини проти людяності. І, як на мене, це такий прихований, але дуже чіткий сигнал всім російським елітам. Або нова Росія якась, або живете з цим Путіним. Тобто, якщо хочете, два сигнали з виступу Байдена, які для мене дуже критичні. Це свобода і боротьба за свободу. І далі ми можемо жити з Росією, але з Росією без Путіна. Перше він сказав прямим текстом, ну а друге, звичайно, завуальовано, але тим не менше дуже чітко.
Пане Павле, от ви вчора в студії, ви коли анонсували промову Байдена, ви згадували також промову Рейгана. Байден Рейганом став.
Нагадаємо, що тоді Рейган був на зустрічі, це епохальна історична подія, в Бранденбурзькі ворота, Берлін, і він звернувся до Горбачова і сказав: «Руйнуйте цю стіну».
Угу.
От Єгор Гордієв, до речі, згадав цю позицію, зокрема, очікуючи якихось меседжів від Байдена. І от влучно, мені здається, написав, що лише конотації, новинні заголовки. Немає імперії зла Черчилля, немає зруйнованої стіну Рейгана, немає фіксації антипутінської коаліції. Як вам? Чекали на якусь потужність?
100%. Я би не хотів, щоб Байден став Рейганом, я хотів, щоб Байден став Байденом, щоб він виконав свою мрію, мрію свого життя політичного і побачив Росію без Путіна. І щоб ми побачили Росію без Путіна. І це, якщо хочете, головний сенс його промови, і в цьому її історичність. І коли Рейган казав, пане Горбачов, зруйнуйте цей мур, це саме і сказав Байден, що ми не можемо жити зі злочинцями і автократами. Ми можемо жити тільки там, де є свобода. І ми тепер будемо свободу захищати. В чому була проблема Заходу?
Вони не могли зрозуміти, а як захищати свободу. І тепер через нас вони це зрозуміли. І ще, може, і не повністю, але тим не менше зрозуміли. Тому, як на мене, виступ Байдена і дуже-дуже класний на фоні українських прапорів, дуже простий, дуже емоційний. Він про те, що ми будемо йти далі, що ми не зупинимось, і ми не бачимо Росію з Путіним. І врешті-решт, це, напевно, сигнал Путіну, оскільки той казав, що вибори президента відбудуться за планом начебто, а вибори там на березень наступного року, реально за рік. І я думаю, що це сигнал Путіну: дуже-дуже добре поміркуй про те, що ти будеш робити далі, чи підеш ти на вибори, за яких умов і так далі. Тобто тут між рядків в цій промові Байдена дуже багато, і я впевнений, що вона історична.
Ну, епохальність і історичність, я думаю, що Байден довів раптовим своїм візитом до Києва в Україну, заявивши про те, що Україна під крилом демократії і цивілізованого світу.
Так.
Путін знає про це.
Пане Павле, але також багато українців чекали в цій промові Байдена конкретних проголошень того, там, про танкову коаліцію, про надання літаків, там, ще якоїсь зброї. Чому це не прозвучало?
Це все буде. Це ж все не для однієї промови. Пам'ятаєте, ми якраз згадували промову Рейгана. Там теж не було якихось речей про те, як Сполучені Штати будуть боротися з Радянським Союзом. Але за 2 роки, рівно за 2 роки, за вільний світ. Тому я абсолютно впевнений, що рішення буде тільки, не тільки по танках, рішення буде по літаках, по всьому, що потрібно. Але знову таки, Байден, хоч він так дуже симпатично схожий Санта Клауса, він не має з собою носити оцей мішок подарунків, а зброя не подарунки, але зброя не буде. І я це відчуваю, і навіть не між рядків, а по рядках того, що Байден каже. Байден каже, ми готові йти так далеко, як це потрібно. Крапка.
Хух, ну що ж, будемо сподіватися, що всі такі ці меседжі не залишаться меседжами, а вже починають конкретно діяти, і ми потроху це на собі будемо відчувати. Це історія України найголовніше. І на сам кінець, пане Павле, п'ята стаття статуту НАТО, як ми пам'ятаємо, про взаємозахист. Це коли на одну з країн хтось нападає, означає, що нападають на всі країни, які є в Північно-Атлантичному альянсі. І хотілося б, щоб Україна також була в цьому, в зоні цих інтересів безпеки, хоча ми не в НАТО.
Я абсолютно впевнений, що в НАТО ми будемо. І бачите, те, що Путін почав гратися з договором про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, зараз призведе до того, що НАТО, весь альянс буде думати, а яка нова стратегія ядерного стримування по відношенню до Росії. Я вважаю, що ми навіть до формального вступу в НАТО маємо бути частиною цієї стратегії і маємо отримати гарантії, ядерну парасольку. І я вважаю, без такої ядерної парасольки неможливо, оскільки Путін почав гратися в гру «я піднімаю ставки». Оскільки Байден чітко сказав, ми йдемо до кінця, і ця промова, вона якраз найкраще свідчення цьому, то ми є свідками того, що вся концепція ядерного стримування Альянсу зараз буде переглядатися. І там має бути також наше місце. А потім, звичайно, в НАТО, я абсолютно в цьому впевнений, я не просто це вірю, і НАТО, і ЄС. А в НАТО, як сказав Байден, пам'ятаєте, це один за всіх і всі за одного, принцип мушкетерів. Він також сказав, що Путін хотів фінляндизації НАТО, отримав те, що Фінляндію. Тобто потролив його по. І це означає, що, якщо хочете, між рядків, що те саме буде і з нами, оскільки ми зараз вважаємось також частиною західного світу, ніяк інакше.
Спасибі, спасибі. На прямому зв'язку був Павло Клімкін.
Дякую.